Христос воскрес! Ритмічно вигукував багатотисячний натовп, що заповнив центральний майдан Києва від Золотих воріт до Софійського собору. Христос воскрес! Кричав і собі десятирічний Сашко, піддавшись загальному святковому настрою і на мить забувши про неминуче обрізання, яким настрахав його Андрій. Аллах Акбар! Тихо промовляв Андрій в унісон на вухо своєму товаришу. Прощай, Пасха! Прощай, яйця! Загадковий гість, якого шанобливо вітав весь Київ, раптом повернувся до всіх спиною і пішов назад до Золотих воріт, і невдовзі зникнув за ними. Султан розгнівався, зойкнув Сашко. Зараз накаже відкрити вогонь із тієї страшної гармати. Ні, не накаже, впевнено заспокоїв Андрій. Ми ж здалися без бою і зустріли хлібом сіллю. Дивися, он він! Закричав Сашко, показуючи пальцем на балкон з правого боку від Золотих воріт. Тільки вже без тюрбана, з чорним оселедцем на голові. Чорновусий прибулець у сріблястому плащі і справді зникнув у воротах лише для того, щоб піднятися на другий поверх і звернутися до людей. Христос воскрес! Воістину воскрес! Відлунням відгукнувся майдан перед брамою. Христос воскрес! Голосніше повторив чорновусий з оселедцем. Воістину воскрес! Дзвоницьким порогом збурився майдан. Христос воскрес! Прокричав прибулець з усієї сили. Воістину воскрес! Прокотилося від Києва аж до ревучого діда порога. Панове козаки й козачки, наш прекрасний золотоверхий Київ, як і Христос, кожного разу воскресатиме з попелу, скільки б його не намагалися знищити наші вороги. Бо сам апостол Андрій благословив це місто і ці святі гори. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Бо коли Ісус був на свято Пасхи в Єрусалимі, то люди, бачивши його чуда, які він творив, увірували в його ім'я. А юдеї озвались і мовили до нього: яким знаком доведеш, що таке чиниш? Ісус відрік йому відповідь: зруйнуйте храм цей, а я його за 3 дні поставлю.
То він говорив про храм свого тіла, а ми говоримо про нашу священну столицю. Я привіз вам для захисту найпотужніші в світі гармати. Ніхто не посміє тепер іти на нас війною. Ви бачили, що стало зі старою вежею, яка перетворилася на порох? Отак і вороги наші з пороху земного постали, а ми їх зітремо на порох. Слава! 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 Загримів майдан. Не сумуйте за старими міхами і за старими вежами, бо через 3 дні там стоятиме нова вежа, удвічі вища. Ми з Божою поміччю воскресили прикордонний замок Великого князя Витовта і поставили в ньому отакі гармати, і тепер жоден щур не проскочить повз нього. Ми не дамо нікому красти наших жінок і дітей, вони вже ніколи не будуть рабами. Віват великому князю! Віват! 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 Залунало звідусіль. Андрій і Сашко були ще надто малими, щоб роздивитися прибульця, стоячи в гущі натовпу. Як не старалися піднятися навшпиньки, та бачили лише спини киян. Зненацька чиїсь сильні руки підхопили Андрія й підняли над натовпом. «Дивись, не впізнаєш його?» – почув Андрій позаду знайомий з босоного дитинства і рідний до сліз чоловічий голос. «Тату!» – мимоволі вирвалося з грудей у хлопця. «А ти думав, це султан?» – запитав його батько. «Мабуть, це король, бо він вірить у Христа», – здогадався Андрій. «Це більше, ніж король. Це великий князь Дмитро Вишневецький». Тато повернув до себе сина, а той обхопив його за шию рученятами й міцно обійняв і вткнувся носом у широкий білий шлик татусевої повстяної шапки, який спадав йому на плечі, немов дівоче волосся. «А чому ти носиш білий повстяний ковпак і зелений жупан?» Дитяча цікавість Андрія нарешті взяла гору над недавнім страхом і несподіваною радістю. «Ти став яничаром?» Замість відповіді татусь розреготався так, як може сміятися тільки щирий запорожець. «Ха-ха-ха-ха! А ти хіба не знаєш, що ми, запорожці, взагалі любимо перевдягатися?» Питанням на питання відповів запорозький яничар. «Одного разу ми так взяли турецьку фортецю, захопили турецьку галеру й перевдяглися яничарами, тому перед нами урочисто відчинили ворота». «Так ви зараз теж захопили фортецю?» – зрадів Андрій. «Не тільки захопили, а ще й розбудовуємо стару митницю Великого князя Витовта за наказом самого турецького султана», – пояснив козак. «А татари не сміють навіть дихати в наш бік, поки ми ходимо там у цій одежі».
Раптом Дмитро Вишневецький голосно вигукнув: «Розступіться! Дайте дорогу!» Натовп швиденько позадкував від воріт, наступаючи на ноги тим, кому не пощастило стояти позаду. Тим часом князь спустився до людей, осідлав свого білого жеребця й очолив процесію. Тримаючи лівою рукою Андрія, запорожець правицею підняв ще й Сашка, щоб хлопці добряче роздивилися довжелезну гармату на великих колесах, яку четверо коней поволі котили центральною площею Києва. Козак із двома хлопцями на руках спритно прокладав дорогу посеред натовпу, немов стернував на човні між порогами. Оминувши перші 8 перешкод, таки застряг на 9-му порозі, мало не перекинувши двом молодицям великодні кошики з пасками та яйцями. «А що б тебе намочило?» – скрикнула жіночка з кошиком. «Чи тобі повилазило, що ти оце кошики зі свяченим перевертаєш?» «Матінко, вибач, татуся, він ненавмисне», – вступився за батька Андрій. «Ой, лишенько!» Молодиця рвучко обернулась, аж крашенки з кошика посипалися. «Ярославе, соколе мій!» «Оксано, серце моє!» Князь Дмитро Вишневецький, який саме проїжджав повз них, зупинив коня, посміхнувся і запитав: «Це твоя дружина й сини, палице?» «Ні, ваша світлосте, Сашко не його син», – заперечила друга молодиця. «Ти впевнена?» – запитав її князь. «Ніхто не стернує краще, ніж мій бунчужний, як на морі, так і на суші». «Я стерную з Оксаною», – засміявся запорожець. «У Ірини чоловік загинув у бою», – обірвала його Оксана. Байда зітхнув, миттю зіскочив з коня, підійшов до козака і взяв у нього Сашка. Дружина київського воєводи з дітьми теж підійшла до них, щоб поцікавитися, що сталося. «Сестро», – помітивши її, сказав Вишневецький, показавши рукою на розбиті крашенки. «Мій бунчужний ненароком зачепив їхні кошики». Катерина Хоткевич, уроджена Вишневецька, посміхнулася та зі словами «Христос воскрес» щедро поділилася з двома молодицями вмістом свого великого кошика. Вони отримали в подарунок гарно розмальовані писанки, запашні паски й кільця домашньої ковбаски. «Воістину воскрес, ваша світлосте ясновельможна пані княгине!» – вклонилися молодиці. «Красно дякуємо за увагу до нас. Нехай Бог дає здоров'я і много літа вам і всій вашій родині. Ви опікуєте нас, немов рідних дітей». «Для мене немає чужих дітей», – лагідно подивилася на них Катерина. «Як їх звати?» «Андрій і Сашко».
Ви з Києва? На Подолі живете? Ні, ми приїхали з Василькова на Великдень. Ви одна виховуєте сина, Ярино? Роботу у Василькові маєте? Запитала княгиня та, помітивши незвично червоні руки молодої жінки, додала: Мабуть, свічки робите? Так, роблю, ваша світлосте. Катерина помітила свічку в кошику Ярини. Це ваша робота? Можна подивитися? Так, я дарую вам її, ясновельможна пані княгине, відповіла молода жінка. Дякую, дуже гарна свічка. Княгиня озирнулася і покликала одного з багатих ремісників, які стояли неподалік. Святославе, у вас є нові станки для виготовлення свічок? Вам потрібні люди, які можуть робити ось такі свічки? Так, ваша світлосте, чудова робота. Тоді я доручаю вам влаштувати до себе Ярину. З великим задоволенням. Дмитро Вишневецький, який досі мовчки слухав розмову, бережно поставив Сашка на землю, витяг із-за пазухи мішечок із золотими і поклав у кошик Ярині. Це вам на будинок. Будете з Сашком жити на Подолі. Князь посміхнувся у чорні вуса й підморгнув. А в мене козаків неодружених багато. У Києві теж, брате, засміялася сестра. До такої молодої і вродливої матусі парубки злетяться, мов бджоли до гарної квітки. Ярина зашарілася і зніяковіло подивилася на подругу, яка тим часом обіймалася зі своїм чоловіком. Всі раділи, лише Андрій чомусь стояв, похнюпивши голову. Я відпущу вашого татка додому на свято, запевнив його Дмитро Вишневецький. Ходімо, Ярославо, зайдемо в Софійський собор, поставимо по свічці за здоров'я кожного з побратимів, а потім поїдеш з сім'єю Васильків. Сашко, мій найкращий товариш, відповів Андрій. Я сумуватиму без нього. Он воно що, здогадався князь. А ваші матусі найкращі подруги? Так, від вас нічого не приховаєш, ви все бачите. Князь уважно подивився на Оксану і запитав Андрія. Твоя мати гарно малює, чи не так? Вгадали. Ніхто у Василькові не малює краще за мою матусю. Не сумуй, ви також переїдете до Києва, вирішив князь. Ярославе, бери свою Оксану і ходімо всі разом до церкви. 500 років тому головна площа Києва починалася відразу за Золотими воротами і тягнулася аж до Софійського собору, який урочисто зустрічав гостей міста відчиненими дверима, немовби запрошуючи до молитви. Новоприбулі яничари-козаки услід за своїм султаном-князем попрямували прямісінько до входу в старовинний храм.
Зіскочивши з коней і поскидавши яничарські ковпаки, вояки хрестилися, шанобливо кланялися й по черзі за своїм князем заходили до церкви. А для тих, хто захоче підтримати автора, нагадую рахунок. ПУМБ 53 55 28 00 20 23 88 44 53 55 28 00 20 23 88 44. Щиро дякую за підтримку, вподобайки й коментарі. Далі буде. До побачення на каналі.